Бродівщина продовжує приймати біженців зі Сходу. В районі вже більше ста сорока наших співвітчизників, які втікли від війни на спокійну Західну Україну. Три десятки з них проживають у регіональному центрі соціальної адаптації, що розташований у лісовому масиві поблизу Бродів, як їхати в Радивилів. Сюди постійно навідується місцеве керівництво, а під час останньої поїздки разом із першим заступником голови райдержадміністрації Оксаною Прокопець, начальником управління праці та соціального захисту населення Ігорем Гащаком та начальником Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Мар'яном Українцем умови проживання біженців перевірили журналісти Т Р К Броди. Приїхали на три місяці, готові лишитися у Бродах назавжди. Біженці зі Сходу, втікаючи від війни, знайшли прихисток у регіональному центрі соціальної адаптації. Із трьох десятків переселенців майже половина – діти. Сьогодні вони бігають, сміються, втім побачене жахіття війни встигло відкластися у дитячій психіці. В пісочниці малеча будує не замки, а бомбосховища. А ще й з захопленням розповідає про літачки над хатою і живих солдатиків. Тож, аби не травмувати дітей і вберегти від ворожих куль, з Луганська приїхали дві сестри Лена та Ольга. Запропонованим у Бродах місцем проживання дуже задоволені. Розповідають, в порівнянні з промисловим Луганськом, тут, у лісовому масиві поблизу Бродів, наче в санаторії. Одразу відчутно чисте повітря та привітність людей.
Нам нравится тут все. Вообще, э, почти как санаторный, эм, курортный <laughs> город, лес кругом, деткам хорошо. М, Никто не бомбит, не стреляет. М, Там страшны.
Що там, що розказати?
М, Там, да, у нас тут опалюють теж добре. Все, <laughs> все, все для нас, знаєте. Е, Ну, там полишались, звісно, всі товариші у нас. Там нема чого робити, там багато техніки завезли, навезли. Що то далі буде? Я не знаю. Так?
Про жахіття війни, від якого втікла з Донецька, розповідає також молода мама. З дитиною на руках, практично без грошей та речей, приїхала у Броди. Тут допомогли і прийняли як рідну. двадцятирічна Маша усім задоволена і навіть задумується, щоби залишитися у Бродах.
Там, вот там с каждым днем все хуже и хуже бомбят. Звоню маме, она говорит, что это, ну, как бы понад домами грады летают, что ну. Э, А вот э, позавчера это раз, там разбомбили дом один за нами. Что у нас это одно стекло выпало, ну, сзади, как бы волной его это.
Пункт тимчасового розміщення біженців за три місяці став для переселенців рідним. Затишні теплі кімнати із сучасним ремонтом та новими меблями. Обладнані чисті вбиральня і душова. Кімната для прання та сушіння білизни, вітальня з телевізором м'яким кутком, ігрова кімната для наймолодших із забавками на всі роки та вподобання, холодильники, у яких завжди на ніч залишається три літри молока для дітей, мікрохвильова плита, електричний чайник. Комфортно навіть коту Льові, який приїхав з Луганська. До цього разом зі своєю господиною ночував у наметовому містечку.
Чисто, тепло. Подивіться, які умови і про що ще можна говорити, що не кожен наш бродівчанин і, і взагалі живе в таких умовах. Одне, що погано, що далеко до міста. Ну, оце, що їм трошки, це, оце одна проблема. Але вони організовують доїзд дітей до школи, організовують доїзд до соціальних служб, куди, куди тільки потрібно, в лікарню. Лікування безкоштовне, всі е, е, консультації, всі допомоги надаються їм, з чим би вони не зверталися.
Попри всесторонню підтримку біженців, створені зумисно для них умови проживання, керуюча пунктом тимчасового розміщення переселенців зі Сходу зізнається, не всі люди цінують старання Бродівської громади.
Більшість людей адекватні, нормальні люди, які повернулись, які вернулися з тих місць, де бомблять, де неможливо жити, де небезпечно для їхніх дітей. І тому вони цінять те, що надали ми, ту допомогу, яку роблять органи місцеві, які, чим, чим може допомагає громада. Ну, серед них, звичайно, попадаються такі люди, які, на мою думку, вони і там не цінували те, що мали, і тут вони е, живуть е, з, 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 з такими амбіціями, що всі їм зобов'язані. От з такими, як правило, і виникає проблема.
Невдячність по відношенню до тих людей, які готові поділитися останнім, проявляється, як говорить Неля Біляєва, небажанням прибрати у наданих кімнатах, організувати догляд за власними дітьми. Навіть був випадок, що довелося виселяти гостів зі Сходу. У Броди приїхала уся сім'я, три покоління – батько, мати, діти, дідусь, бабуся. Коли у чоловіків працездатного віку, яких відмовляється приймати Неля Біляєва, запитали, чому не залишилися там обороняти свої домівки, відповідь приголомшила.
То вони сказали, що якщо б вони там лишились, вони би краще служили в Д Н Р.
То чого ж правда питання, що ж таке?
І, і після того Укрило, мене укрило, комісійно тут виселяли.
Троє чоловіків.
Причому, причому вони ще на області в департаменті скрили такий факт, що дідо психічно хворий і знаходиться на обліку.
Так.
Тут маленькі діти. Хто там за тим дідом буде дивитися? А не дай Бог, ну, ну діти ж, ви бачите, без, безперешкодно всюди бігають. Наприклад, ми коли почали займатися переселенцями, народ був чітко налаштований, що ми повинні допомогти тим людям. Без упередження, без нічого.
Люди ж, які сьогодні проживають у пункті тимчасового розміщення біженців, висловлюють виключно вдячність та задоволення усім, як умовами, відношенням, так і харчуванням.
Воно здорове харчування. Може, воно без каких-то там стейків лосося, е, соусом тартар, но е, їсти хочеться, можна, їмо. <laughs> Дітки теж все їдять мої, вообще все. <laughs> Бо все добре.
Тут є і кози, тут є і корови, тут своє молоко, діти на домашньому харчуванні. Ну, надаємо допомогу, яку можемо, таку надаємо.
Поваром у тутешній їдальні є також переселенка зі Сходу. У рідному Луганську Ольга працювала в одному з кращих ресторанів.
Да, я в ресторане работала.
А?
Да.
В якому ресторані?
Бергоф, барбекю в центре Луганска. Да.
І тепер тут готують.
Ну і тепер тут так. Применяю, щоб не забыть <laughs> навыки свої. Так що, так, все добре.
Тож власні вміння колишній ресторанний повар успішно використовує навіть у, здавалося б, простих стравах.
Сегодня гречневый супчик вкусненький, макарончики и тушеная капусточка с мясом. Также кисель, на ужин рисовая кашка с тушеной капустой. И вот у нас в неделю голубці будуть, ми вже їх заготовили. Так що есть иногда и вкусненько. Ну, делаем так, чтобы люди старались себя чувствовать майже як дома.
От овочами ми забезпечені на даний момент повністю е, за сприянням місцевої влади. Е, плюс дуже великий вклад зробила громада. Люди е, від, відізвались на клич, це, це, це школярі приносили, там якісь, це може невеликий вклад, там якісь консервацію, крупи, макарони, там по три картоплини, але одяг та одяг, там потрошки, потрошки кожен, і це значна допомога була в той момент, коли нам вона дійсно кризово потрібна була, ця допомога. Ну, на, на даний момент от овочами, якимись продуктами харчування у нас не, не, не стоїть гостро питання з тим.
Попри те, що Бродівський санаторій для біженців не є рідним домом, переселенцям тут до вподоби. Усі, з ким нам вдалося поспілкуватися, готові залишитися тут назавжди.
Але ми би тут лишилися, мали б <laughs> де там жити постійно. Ну. То ми б ми б туди не їхали, нема де працювати, нема з ким жити, бо е, <clears throat> я би поряд там з товаришами з Л Н Р, цими республіканцями жити б не могла. Я б пішла б що-небудь доказувати, мене побили б десь би вивезли і все, мабуть. Я б не хотіла. Ні, не хочу туди. Взагалі не хочемо туди їхати.
Якби тут квартиру дали, ну, от там хоч у Бродах, так ми б все покинули там і сюди б приїхали. Всі.
Сподобались вам Броди?
Да, сподобались мені Броди. А таке гарне, от у мене старший син живе у Львові. Я туди поїду до них. Ви знаєте, ото і трамваї, і тролейбуси, і машини такі, е, знаєте, то для мене дуже шумно. А у Бродах так вільно ходиш, <laughs> то мені е, дуже подобається в Бродах.
Ми мали надію, що тих три місяці будуть кінцевим терміном, там все е, заспокоїться і люди поїдуть зимувати в свої рідні домівки. Ну, як ми бачимо, ну, більшість з них, напевно, залишиться на Західній Україні зимувати, тому що нема куди. Немає або житла немає, або не працює інфраструктура, немає опалення, немає газу, немає виплат соціальних там.